Ірині Фаріон! Слава! Слава нації! На все Божа воля. Так ти мені, мамо, казала, коли я питала, скільки ще наші хлопці мають гинути від москалів? Коли війна закінчиться? Але фраза в тебе була одна: на все Божа воля і боротьба. Все буде. Україна переможе.
десять тисяч доларів за інформацію про вбивцю Фаріон. Таку суму готові заплатити прибічники загиблої громадської діячки Ірини Фаріон.
Тому наша справа сьогодні продовжити те, що робила ти. Помститися, знайти вбивць і замовників, довести цю справу до логічного завершення.
А тим часом поліція офіційно оголосила у розшук підозрюваного. Прикмети, вік та нарешті відео з камер відеоспостереження вже є у правоохоронців. Чи вдасться прискорити процес пошуку, де ймовірний підозрюваний може переховуватися, які погрози надходили пані Ірині та як увесь Львів прощається з Іриною Фаріон далі. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Писали її адресу. Вони публічно робили те, що вони писали спершу її телефон, а далі адресу. Тобто кожен, хто хотів, він міг її бачити.
Тож нарешті у поліції встановили особу та місце перебування чоловіка, який може бути причетним до вбивства Ірини Фаріон. Фото та відео із зображенням ймовірного вбивці пані Фаріон спочатку поширили у ЗМІ та соцмережах. Проте тепер цей чоловік в офіційному розшуку. На момент скоєння злочину він був одягнений у спортивні штани темного кольору, чорну кофту із довгим рукавом, зверху якої футболка червоного кольору з білими смужками на рукавах та написом білими латинськими літерами на лицевій стороні. На голові в нього була панама темного кольору з емблемою по центру і широкими полями. На ногах білі високі шкарпетки, кросівки червоно-чорні з білою підошвою. На руках червоні рукавиці. Його вік становить близько двадцяти років, зріст сто сімдесят — сто вісімдесят. І також він має худорляву статуру. Тих, хто володіє інформацією, яка допоможе ідентифікувати особу та встановити місце перебування розшукуваного зловмисника, закликає телефонувати за номерами або телефонувати відразу на оперативну лінію сто два. Також правоохоронці просять не вживати жодних заходів для самостійного затримання розшукуваного чоловіка або схожої на нього особи.
Одразу після вбивства мережу облетіло саме це фото ймовірного підозрюваного. Хлопець у панамі та окулярах, кофті з довгим рукавом та у штанах. Важливий нюанс – його добре запам'ятали сусіди. Адже, як з'ясувалося, цей хлопець тижнями крутився біля будинку Фаріон та, бувало, зранку і до вечора сидів під під'їздом. Чому раніше сусіди не зателефонували до поліції і самі пояснити не можуть.
Я дивлюся, він сидить на лавочці, сидить, витягує з сумочки рукавички, надіває червоні рукавички. Потім ще одну надіває. Та я повернулася і помаленьку йду, а та пані була вийшла, вже тут чекала з валізою. І я чую бубух. Я оглянулася, а він побіг туди.
Тут на лавці він сидів. Він сидів завжди. Дуже цікаво вдягався, чому я звернув увагу, тому що було жарко, сорок градусів тепла. По факту в нього кросівки, шкарпетки, спортивні штани, довга така кофта, як оці американці ходять, капелюх отакий і темні окуляри. Просто по факту дивився якраз на шостий під'їзд, де живе пані Іра. Була мисля, щоб подзвонити поліцію, що просто хай прийдуть, хай подивляться, ну, чому та людина тут сидить. Тому що, ну, ну, блін.
Всі тепер возмущаються, що, що підозріли і чому ніхто не визвав. Ніхто не сподівався, тому що ми почули постріл, ми зразу зірвалися, ми думали, що сирена почала гудіти.
Мережею ширилося і фейкове фото ймовірного кіллера Фаріон. Місцеві пабліки писали, що за неофіційною інформацією кулю у скроню професорки випустив молодик. Ним став двадцятиоднорічний парубок, мешканець Львівської області. Та згодом в інших телеграм-каналах цю інформацію назвали недостовірною. Підтвердження не було і від поліції. Регулярно про хід слідства доповідають і президенту.
Доповідь міністра внутрішніх справ по розслідуванню вбивства Ірини Фаріон. Важкий процес, але всі необхідні сили задіяні і з'являється більше даних щодо виконавця цього злочину.
В цей же час американський осередок В О «Свобода» готовий заплатити десять тисяч доларів винагороди за будь-яку інформацію, яка допоможе поліції знайти вбивцю Ірини Фаріон. Про грошову винагороду повідомила Наталія Ющук у соцмережі Facebook, а також на офіційній сторінці «Свобода».
Усі вороги, як зовнішні московити, так і внутрішні малороси. Вони тебе боялися. В них завжди був страх перед тобою. Але ти не боялася нікого і нічого.
І ти це знаєш, що саме така твоя принциповість, твердість і рішучість, вона не просто дасть можливість зійти тим зернам, які ти посіяла. Ці паростки уже зійшли. Тому що та ідея, яку сповідувала ти, ідея величі української нації, яка для нас усіх є основою нашого життя, ця ідея, яка сьогодні скроплена кров'ю, вона дасть можливість завтра завдяки тобі укріпити нас усіх і перемогти, здобути ті звитяги, про які ти мріяла.
Про вбивство Фаріон гудуть усі соцмережі та публічні діячі. Вбивство Фаріон вже зараз ставлять в один ряд з вбивством її ідеологічного антипода Олеся Бузини, якого застрелили біля його київського під'їзду дві тисячі п'ятнадцятого року. Згадують у зв'язку з цим про вбивство журналіста Павла Шеремета в центрі Києва. Восьма річниця від дня його загибелі припала на наступний день після вбивства Фаріон. Обидва ці злочини формально залишаються нерозкриті і досі.
В принципі, в цих випадках поліція не дуже любить в будь-якій частині світу, не тільки в Україні, в будь-якій частині світу поліція не дуже любить коментувати такі речі, поки ти не, не впевнений сто відсотків. Плюс те, що показували відео з камер за попередні дні, воно тільки говорить про те, яку величезну роботу зараз на сьогоднішній момент роблять відповідні підрозділи поліції, яким потрібно віддивитися, ну, реально кілометри е- <clears throat> відео. Тобто, в принципі, на жаль, по швидких слідах, наскільки я розумію, знайти нікого не вдалося. Тому зараз відбувається дуже тяжка, дуже клопітка робота. І реально, в принципі, потрібно зараз робити достатньо довгу, достатньо складну і достатньо е, таку скрупульозну е, оперативну роботу.
Про вбивство Фаріон гудуть і усі закордонні ЗМІ, політики і блогери. Усі зазначають, це вбивство, замах на Україну. На країну, яка попри криваву війну, економічні проблеми та загальну деморалізацію населення намагається функціонувати як демократична держава. І як би банально не звучала фраза про те, що затримання та покарання вбивці – це справи честі для українських правоохоронців та влади загалом, ставки тут значно вищі.
Стовідсоткова впевненість в мене в тому, що це якраз, як ми говоримо, рука Кремля, одна з жінок, скажімо так, нашої держави, яка боролась все своє життя. Вона говорила, що я не боюсь смерті, тому що такі, як я, своєю смертю не помирають.
Москалі, які їй погрожували і, і, і в соцмережах. Ну, думаю, всім є очевидно, що вона була одним з головних ворогів Росії. Хто би не здійснив цей постріл, це замовлення Російської Федерації. Ірина Дмитрівна ходила без охорони і ніколи ніяку охорону не хотіла.
В інтернеті багато пишуть про те, що якщо замовники вбивства Фаріон хотіли цим злочином посіяти розбрат серед українців, то вони прорахувалися. За ці дні зі словами співчуття та підтримки на адресу загиблої та її рідних виступили безліч відомих і не дуже українців, та навіть вчорашні затяті опоненти пані Ірини. Тим часом близькі Фаріон діляться спогадами про неї. Близька подруга розповіла, що двадцятого липня Ірина збиралася на відпочинок та мала багато планів. А також наперед записала кілька відео для свого Ютуб, які мали виходити один за одним.
Вона мала в той день їхати до доньки, до онуків, провести сімейний вечір разом, чекала на автівку і поїхала не на відпочинок, який я, вона майже не мала. Вона горувала за двох, за трьох. Вона в якомусь сенсі, може, відчувала, що того часу недостатньо. І особливо в останні роки, коли я її близько знала, вона намагалася зробити ще, ще і ще. Я їй навіть сказала, щоб вона більше відпочивала, що тим паче після судів, тим паче після того всього, що було від листопада місяця. Але бачите, таким жахливим інструментом, яким є той вбивця і його замовники, напевно, вона відправилася на спочинок вже до Господа.
Подруга також розповіла, що останні місяці Фаріон постійно погрожували і навіть писали публічно її домашню адресу.
Писали їй адресу. Вони публічно робили те, що вони писали спершу її телефон, а далі адресу. Тобто кожен, хто хотів, він міг її бачити. І то робили так, що ти їх блокуєш, але то ім'я, розумієте, то все одно всі бачать. І та кількість бруду, яка неслася, і в середовищах, в приватних групах студентських, і, скажімо, на львівському рівні, на загальноукраїнському, вона, вона була, це шалена хвиля, яка як тоді почалася, так вона і не стихала. Ну, але от адреса останнім часом, це була саме адреса, це те, що я згадую.
А тим часом у Львові проводжають в останню путь українську мовознавицю, громадську та політичну діячку Ірину Фаріон. Сотні людей прийшли віддати останню шану жінці, що стала символом національної свідомості для багатьох українців.
Сьогодні е, усіх нас, українців, вбили за мову в особі моєї мами. Жінки, яка доводила усім прості речі. Мова – це зброя. Будемо говорити рідною мовою, то переможемо у війні. Вбили, вбили біля дому, вдень, сонячний день. Мамо, бабусю, Іринко, дорога наша, ти наш ген українців, ти наш скарб нації, ти наша велич особистості. У кожному, кожному серці. Тут море людей, ти все бачиш, відчуваєш. Ми всі тебе любимо. Україна втратила свою найвірнішу дочку, яка боролася в тилу за українську мову, за вас, за нас, за мене, за моїх внуків, дітей, за всіх нас, українців.
Похорон розпочався з прощальної панахиди у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла, де вже зібралися рідні, друзі, колеги, військові та небайдужі українці.
Знай, мамо, що поки пам'ять про тебе у наших серцях, у наших думках, ти житимеш вічно. Ева та Дмитро мали честь бути твоїми внуками. Але ми з чоловіком зробимо усе, щоб вони виросли націоналістами, патріотами на своїй Богом даній землі. Слава Україні!
Після панахиди траурна процесія рушила до Личаківського кладовища. Ірину Фаріон поховали на центральній алеї, поле номер двадцять два, поруч із видатними діячами української історії, зокрема, неподалік від могили Володимира Івасюка. Вона була ярою захисницею української мови та всього українського, часом радикальними методами, та вона виступала за українську Україну. Вбивця, а якщо є замовники, то й вони мають бути знайдені та покарані за усією суворістю закону. Українські правоохоронці мають шанс довести, що ця справа не стане черговим висяком, який роками не можуть розкрити. Усі винні обов'язково повинні бути покарані.